Вони рухаються по колу, об'їдуть квартал і назад. Знову об'їдуть і назад. І так без кінця.
Всі прикидаються. Трумен, ти розумієш? Всі прикидаються.
Ви коли-небудь замислювалися, а чи справжнє моє життя? А що, якщо кожен мій крок, кожне слово і навіть думки контролюються? І головне, чи змогли би ви знайти в собі хоробрість, щоби щось змінити? Це насправді дуже важкі запитання, і саме тому сьогодні ми поговоримо про фільм, який змушує ці запитання поставити. Це «Шоу Трумана».
О, так, на випадок, якщо не побачимось. Доброго ранку, доброго дня та доброго вечора.
На перший погляд, це історія про звичайного чоловіка, життя якого транслюється у прямому ефірі. Так, він буквально живе у телешоу. І найгірше у цьому всьому це те, що він про це навіть не здогадується.
Шеф Спел чистить, ріже та подрібнює. Три в одному. Не потребує заточки, миється в посудомийці.
Ого!
Але, якщо подивитися глибше, цей фільм насправді не про телешоу. Це справжній психологічний маніфест про свободу, про контроль і про те, як знайти своє справжнє «я». Для мене цей фільм став справжнім відкриттям, я особисто дивився його разів десять. Він не лише надихнув, а й змусив задуматися мене про те, як часто ми самі можемо ставати цим Труманом у своєму житті. Тож, якщо ви готові до такого глибокого занурення у психологію цього фільму і хочете трошки більше зрозуміти, що він може сказати саме вам, то залишайтеся зі мною. Ну що, поїхали. Перше, про що змушує задуматися цей фільм, це контроль. Життя Трумана зрежисовано до найдрібніших деталей. Всі камери, сценарій, його друзі, сім'я, робота, навіть погода – усе це фейк, створений для нього одного. І при цьому, щоб він ніколи не задумувався про те, що може бути щось інше. Тобто його тримають у такій певній бульбашці того, що має бути у його житті. І роблять все можливе, щоб він з цієї бульбашки не вийшов. Це яскравий приклад того, як наше середовище може дуже сильно впливати та іноді обмежувати нас.
А я запросила Марлона із Рітою на барбекю у неділю.
Мене в неділю не буде.
Я зроблю салат, тільки нагадай мені, щоб я купила вугілля.
Ти хоча б чула, що я тобі сказав?
Ми живемо в суспільстві, яке часто диктує нам правило «вчися, працюй, одружуйся, заводь дітей». Але іноді або навіть часто це не наш вибір. Чи ми просто виконуємо сценарій, написаний кимось іншим, хто сказав, що так правильно та краще для нас? Психологія цього аспекту насправді дуже проста. Контроль дає ілюзію безпеки. На прикладі Трумана, що він живе у світі, в якому нічого йому не загрожує. Це, знову ж таки, така безпечна бульбашка. Але великий парадокс полягає у тому, що без свободи ця безпека для нього стає кліткою, з якої він не може вибратися. Далі сюжет розвивається дуже динамічно, і ключовий момент фільму – це те, як Трумен починає сумніватися у своїй реальності. Наприклад, перша ситуація, коли лампа падає з неба.
Ого.
або збої в діях радіо,
Так, він повернув на Ланкастер Сквер. Господи, він ледве її не збив. Щось не так. Негайно зміни частоту.
Багатофункціонально.
Зробіть щонебудь.
Що? Що ти сказала?
повторювальні люди, яких він бачить щодня. Його світ починає трошечки давати тріщини, і це змушує його поставити оце екзистенційне запитання. Що взагалі тут відбувається, хто я і що навколо мене справжнє? Я думаю, що багатьом з нас, і мені теж, цей момент знайомий. У психології ми називаємо це екзистенційна криза, коли людина раптово усвідомлює, що її життя може бути, ну, не таким, яким би вона хотіла його бачити. Це часто болісний, але необхідний етап на шляху до справжнього я. Як взагалі весь цей фільм стосується нас? То в мене для вас запитання. Скільки разів ви відчували, що просто граєте роль хорошого працівника, дбайливого партнера чи ідеальної людини? Ми всі іноді, деякі більше, деякі менше, але носимо маски, які допомагають нам адаптуватися до світу. Але чи не перетворилися ці маски на нашу реальність? Це дуже важливе запитання, на яке насправді відповідь складно дати. Ще один дуже важливий аспект фільму – це оточення Трумана. Його друзі, дружина, навіть батьки – це частина великої системи, яка намагається тримати його в зоні комфорту. Знаєте, це така чудова алегорія токсичних стосунків. У реальному житті ми часто стикаємося з людьми, які бояться наших змін. Вони можуть говорити: та навіщо тобі це, ти і так добре живеш, не видумуй, це ризиковано. Але насправді вони часто просто бояться втратити контроль над вами, втратити цей шаблон того, як має бути. Для Трумана найважливішою людиною якраз стає та жінка, хто змогла сказати йому правду. І у нашому житті це теж ключовий момент. Чи є поруч хтось, хто підтримує нас у наших пошуках свободи? Якщо є, це прекрасно, тому що часто людина ця допомагає нам наважитися на, на ці зміни. Але це зовсім не значить, що ми не можемо це зробити і самостійно. Сцена, коли Труман виходить у море, це така кульмінація і головний момент фільму і його боротьби. Шторм, який створює Крістоф, режисер цього шоу, символізує всі наші страхи, сумніви і перешкоди. Але що робить Труман? Він не зупиняється. Навіть коли здається, що він потоне, навіть у фільмі такий момент є, коли відчуття, що він дійсно вже помер. Але він продовжує рухатися вперед. І це яскравий приклад того, як важливо не здаватися, навіть якщо світ навколо вас ламається. Це дуже-дуже важко. Але Труман це робить. І у психології це часто порівнюють з таким процесом сепарації. Зазвичай його порівнюють з батьківською сепарацією. Це процес, коли ми звільняємося від чужих очікувань і починаємо жити власним життям, власними цінностями, власним розумінням, що для нас добре.
Це може бути дуже страшно, це дуже важко, але це і є свобода. Що я хочу сказати? Фільм «Шоу Трумана» – це насправді дзеркало, у якому кожен із нас може побачити себе. Я постійно, коли дивився цей фільм, рефлексував. Це ж я, це дуже схоже на моє життя. Ми всі у нашому житті маємо Крістофів. Це можуть бути соціальні норми, токсичні стосунки чи наші власні страхи, які ми створюємо собі. Або, наприклад, схеми. До речі, якщо ви хочете більше дізнатися про схеми, то подивіться ось це відео. Воно буде дуже цікавим вам. Але головне, що показує Трумен, це те, що ми маємо насправді всередині себе всі силу сказати досить. Його фінальна фраза «Якщо я більше ніколи вас не побачу, доброго дня, доброї ночі і добраніч». Це така класична фраза, яка йде з початку до кінця фільму. Це не просто прощання, це символізм. І цей момент, коли людина нарешті стає вільною.
На випадок, якщо не побачимось. Доброго дня, доброго вечора та доброї ночі. Так.
І що дуже цікаво, що в кінці Трумен заходить у темноту, і ми не знаємо, що далі з ним буде відбуватися. Це таке, знаєте, темний ліс. Але це і цікавіше, тому що він буде тоді дійсно проживати своє життя, яке є цікаве і яке є обране їм вільно. Тож задумайтеся, чи не перебуваєте ви зараз у своєму Трумен-шоу? Що вас особисто стримує? Що потрібно, щоб нарешті зробити крок у невідоме? Я вас дуже прошу, будь ласка, поділіться в коментарях своїми думками про цей фільм, що він означає для вас, чи він сподобався вам. А якщо ви ще не бачили цей фільм, то обов'язково подивіться. Я також попрошу вас підписатися на мій канал, ставити лайки, ділитися цим відео, писати коментарі. Це дуже-дуже мені допомагає у просуванні відео. І, звичайно, ви можете стати спонсором на моєму каналі. Є спеціальна кнопочка, яка може допомогти вам це зробити. Я теж буду вам дуже вдячний, це допоможе розвитку мого каналу. То я дуже був радий сьогодні бути з вами і побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!
О, так, на випадок, якщо не побачимось. Доброго ранку, доброго дня та доброго вечора.